Всім привіт! 11 квітня. Перше підживлення та стимуляція розсади перцю. Далі покажу, яке буду давати добриво, а також стимулятор від різних стресів, тому що денні і нічні перепади температури вони досить великі. Про все це далі у відео. Перед вами перець подарок Молдови. На сьогодні йому 12 днів. Має два справжніх листка і ще два он на виході. Тепер, друзі, по добриву. Маємо яревське добриво, три формули. Перед вами 18-ки, потім калійне 13, 11, 38 плюс 4 магнія. І те, що нам потрібно, це 13, 40, 13 плюс мікроелементи. На цьому ми і зупинимось. Я вже зарані підготувався. Ось такий розчин вийшов. Ховайте подалі від дітей, щоб не переплутали, знаєте, з чимось. Давав на 10 літрів 15 грам. Тому зараз виливаємо в лійку. Лійка в мене на 10 літрів. Перемішаємо це все діло. Але поливати буду 5-літровою. Вона не так сильно забиває розсаду. Зараз перемішаємо і підкормимо наш перець. Це буде перший раз. Так. Лети давай, бо затоплю тебе. Сонечко сидить на поливалці. До речі, жарко. Сонце в цьому році якесь аномальне. Зараз швиденько зальєм. Зніму вам без вирізок, без монтажу. Так. І зараз приступимо саме до поливу. Поливати буду просто поверх ящика, поверх розсади. Для нагляду поливатиму небагато, просто щоб вам показати і все. Тому що сонце сходить, зараз ранок, майже 8, а вже досить таки жарко, в теплиці вже 30. Так, ось так. Тепер покажу далі щодо стимулятора росту від різних там стресів. Перед вами полігенератор Fertilif. Стимулює ріст, запобігає стресу. Зараз почитаємо, що це таке. Fertilif стимулює ріст та розвиток, знімає стрес рослин, високі температури, посуха, сонячні опіки, нестача освітлення та елементів живлення, засолення ґрунту, збільшує врожайність, ну і так далі. В склад входить амінокислоти 28%, органічна речовина 17%, азот 3,3% і калій 0,8%. Строки внесення. При появі ознак стресу 3-4 рази з інтервалом 14 днів. Позакоренева обробка. Ну а стреси у нас є. Це сонце днем і ночі низькі температури. Тому досить непогана річ. Будемо вносити його 25 мл на 10 літрів води. Оприскувати буду через 3-4 дні після внесення ось цього добрива, що ми тільки що з вами підживили перець. Ним також можна обробити огірок, баклажан, ну, все те, що у вас є в теплиці. Річ непогана, тому користуйтесь. А на цьому, друзі, все. Всім удачі, дякую за увагу, бувайте!